Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Трішки десь розслабились, можливо, перед суперником, тому що Кривбас займає нижче місце, ніж Запоріжжя. Е, іноді важче налаштуватися на, так би мовити, трошки слабшого суперника. Тому така вийшла гра.
Мгм. Ну, а як по ходу ігри, що вам Львович там розказував, що змінювали? От, ну як? Ну, що були тайм-аути, були перерви, от, е, що ви погано грали, чи
Ну, грали, звісно, е, міняли ком- защ- да, в захисті.
Defense. Ну, програвали п'ятнадцять очок, ну, ком- последній команді в турнірній таблиці.
Ну, в защиті багато дуже пропустили в захисті. Е, Один в один, дуже багато, більше на початку першій, другій четверті більше п'ятнадцяти очок програли, програли в один в один. І в кінці там вже Дмитро Тимощук дуже добре зіграв пару моментів, які догнали. Потім Елайджа Джойнер догнав і зробив рівний рахунок.
Перше за все хочу подякувати Збройним силам за те, що дають нам змогу грати в кращу гру, найкращу гру з м'ячем. Важка гра, важка гра, дуже важка гра. І той випадок, коли хочеться сказати, що краще негарно перемогти, чим гарно програти. Ну, напевно, сьогодні це про нас. Ми дуже погано почали, були великі проблеми один в один. Тому вся гра була у нас проіграна один в один. Все, що ми працювали, робили, один в один. Все, ой, я вибачаюсь. Все один в один. Програш. Ну, слава Богу, фортуна нам посміхнулася в кінці цього матчу.
Uh, it just it was a good game. Uh, Rivne, good team. We just, you know, at the end of the day, I think we we uh, we lost ourselves the game. We, I think we weren't beat, but we lost ourselves the game. We missed free throws, uh, certain shots we should have hit, um, turnovers, crucial possessions. Against a team like Rivne, you gotta capitalize on every possession and you gotta get the easy points. We didn't take care of the easy points, so you seen a fifteen-point lead kinda swindle.
Так, я прийшов на прес-конференцію. Сьогодні була гарна гра від моєї команди. Вітаю я Рівне з перемогою в домашніх, е, домашніх умовах. Добре грати при вболівальниках. Ще раз вітаю Рівне з перемогою. Ми на цьому баблі, команда двох очков. Гра завтра. Налаштовуємось. Завтра до побачення.